Вітаю! І сьогодні в нас ворожіння, що думає про мене людина. Це може бути жінка, це може бути чоловік, це може бути знайомий, це може бути, ну, будь-завгодно хто. І зараз, ось в мене тут стерчить, і зараз ми якраз подивимось на те, що ця людина про вас думає. Ви зараз обираєте свою колоду. один, два, три, чотири, п'ять, як завжди. чотири, чотири колоди. Як завжди, ваш вибір. Задумуєте людину і задумуєте колоду. Ви можете подумати зараз про двох людей, про трьох людей, про всіх чотирьох, як ви бажаєте. І так, що думає про вас людина? Які в неї думки, як вона вас оцінює, якими очима на вас дивиться. Я б сказала, що вона про вас не думає, вона вважає, що ви заморочена і сумна. Не думає, взагалі думок про вас немає. Так. Що у вас там дуже багато всяких історій, ви якась сумна, невесела, і що про вас думати, я б так сказала. Ну, от. Не добавить, не, не прибавить. Далі прям ворожить нема чого. І так, варіант номер два. Що про вас людина думає, як вона вас оцінює, які в неї плани на вас, що про вас людина думає. А, ну, я б сказала, що у вас дуже така серйозна ситуація. Вона вас, ця людина, це карта суда, засуджує, вона вас не розуміє, вона старається вам, вас навчити, що робити, як робити, або требує від вас дуже багато, або навіть судиться на самом деле з вами. Тобто вона уверена, ця людина, якщо ви не переродитесь, толку буде мало. Вона чекає, коли вас засуде імператор, людина власті, або людина, яка, ну, директор компанії, да, або чоловік, або батько. Тобто вона чекає осуду вашого. І Тут чогось дуже багато чоловіків, і е, в- якось, ем, що ви не самостійна фігура, і що їй допомагають інші люди. Тобто людина, знаєте як, зайнята своїми справами, про вас особо вона не думає, а якщо думає, то е, неблагоприятне, і осуждає, і ругає, і, і можливо, судиться з вами за щось, да? І знає, що це колись скінчиться по сонечку, воно колись це закінчиться. Но на самом деле якась дуже багато требувань від вас, дуже багато очікувань. І саме головне, ця людина свої очікування по відношенню до вас, якщо це суди, то вони виправдаються. Людина отримає те, що хоче. Тобто, е, або підтвердиться, підтвердиться е, те, що вона думає про вас, або е, люди стануть на її сторону, власті стануть на її сторону, хоча вона боїться щось таке починати і так далі, і тому подобне. Тобто у- участі ці, м, скажімо так, е, надії на якийсь позитивний исход в цієї людини є. Но вона не думає про те, щоб з вами було все хорошо. Їй безразлично. Що думає про вас людина? Можливо, це коханий, можливо, це кохана, можливо, це будь-яка людина, що вона думає, як вона думає. Ну, від думки про вас в неї заро- народжуються якісь е, дії або з вами, або проти вас. Ну, от зараз будемо дивитися на вашу ситуацію. Так. Що людина думає про вас? Ну, що ви фартова, успішна, що з вами можна е, дружити, е, що з вами можна заробляти кошти в долгую, е, що людина буде дорожити вами, вашим спілкуванням і, ну, стараться быть главным в отношениях. Що ви стараєтесь бути главною в отношениях. Так, оце ваш фарт. Ваш успіх, який ви маєте, це пов'язано з грошима, з вами можна мати справу. Вот, е, і довгу справу, плани якісь мати, да, і ви для цієї людини цінна людина, но вона думає, що ви доволі жорстока людина, яка е, може отрубити голову.
м, настоює, настоює на своєму, а дуже жорстко, без особенных там, без учета ваших эмоций, скажем так. Потому что король э, мечей – это воин, которому, ну, наплевать, слезы вы льете крокодильи, чи не льете, ему абсолютно безразлично. Отакий у нас третій варіант, вже більш-менш цікавий. І варіант номер чотири, що думає про вас людина. Її думки про вас, плани. Ну, як би так сказати, не особо людина, вона бачить, що ви закритий тип характера, що ви е, бережете те, що у вас вже є, ваші здобутки, ваші відносини. Ну, все, що у вас є, ви, ви дуже бережете. Ви не будете е, якось е, виходити з цієї зони комфорту ради когось. Ви цього робити не будете. А, Що ви доволі така категорична личность, що сказала, так і буде, захотіла — відрубала від себе, а, захотіла — при- прижала до себе, тобто а, залежить від вашої характеру. Но ви чуйна людина, ви чуйна, ви розумієте, з вами можна мати партнерські стосунки і йти до стабільного життя. Можливо, трошки така, а, ну, любите якісь е, стандарти, спокойствие, щоб е, якось воно було стабільно. Тобто якісь там, ну це ж перша карта якраз і говорить про те, що ви дуже не любите качели-каруселі, і тобто з вами можна строїти довгі відносини, учитывая ваш характер, скажімо так. А, І, можливо, це не сексуальні услу- ус- відносини, а саме дружні відносини. Якщо це про кохання, то це саме дружні відносини. Отаке в нас було цікаве ворожіння, і, і цікавило вас, і не цікавило вас, тобто такі оберти. Ну що, замовляйте ворожіння, телефончики мої тут, ставте класики, пишіть свої відгуки, як у вас відгукнулося ваше ворожіння. І чекаю на особисті прийоми. Замовляйте собі талісмани на кохання, на роботу, на ну, все, на все. Все, що хочете. Ви можете мріяти про авто і замовити талісман саме на авто. Тобто все, що хочете. Бажаю гарного дня і чекаю до зустрічі!